І можу зараз сказати вам, що я, як людина, яка працює сьогодні прем'єр-міністром, дуже добре знаю, що потрібно нашим аграріям. Нашим аграріям не треба вчити їх сіяти, збирати врожаї, будувати тваринницькі комплекси. Не треба вчити їх, як розвивати аграрний бізнес. Їм потрібно дати відповідь на три питання. Питання номер один – дати їм достатній обсяг кредитних ресурсів, дати обсяг кредитних ресурсів під мінімальний відсоток, дати обсяг кредитних ресурсів на 5-7 років мінімум і під бізнес-план, а не обмежені гроші заставою, якої також у наших аграріїв для банків немає. Якщо ми вирішимо під ключ фінансування доступними кредитами аграрних підприємств, ми з вами будемо мати просто дуже велике зростання аграрного бізнесу. Просто зростання, яке здивує світ. І тому мій крок для підтримки аграрного бізнесу – це якраз створення державного аграрного банку на основі націоналізованих банків. І я думаю, що такий крок дозволить, побудувавши стосунки Національного банку і Державного аграрного банку, забезпечити всі аграрні підприємства без виключення такими кредитами, які вони отримають під свій бізнес-план, не під заставу майна, а під страхування державне або приватне, отримають цей кредит не більше, ніж під 5% річних і отримають кредит на 5-7 років. І тоді ви побачите, як зможе наша держава просто засяяти в світі, якраз демонструючи найкращі результати розвитку аграрного підприємництва. Я думаю, що якщо ми зможемо вирішити це питання, ми не третіми будемо по експорту зерна, а ми будемо і далі підніматися по цим рейтингам. До речі, перед нами в експорті зерна знаходяться Сполучені Штати на першому місці, Об'єднана Європа на другому місці, а за нами Росія, Канада, Казахстан і інші держави, які вважаються сильними аграрними державами в тому числі. Я переконана, що такі результати ми будемо демонструвати в усіх сферах нашого життя. Що ще треба для аграріїв? Для аграріїв потрібні доступи на ринки. Для аграріїв потрібно мати можливість свій товар продати не посередникам, а донести його в переробленому вигляді, а не в сировині, безпосередньо до споживача. І тому другий пріоритет – це розбудова обслуговуючої кооперації. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли були потребкооперації, коли Виробник аграрної продукції міг дійти до місцевого жителя своєю продукцією і отримати прибуток, а жителі міст отримати дешеву продукцію аграрного сектору. І головне – якісну. Саме тому я думаю, що ми зробимо обслуговуючі кооперативи, які дадуть для кожного аграрного підприємства право доступу на свій власний ринок, на свою власну мережу спеціальних магазинів, дадуть доступ до своїх міні-елеваторів і дадуть доступ до своїх спеціальних терміналів в портах. Я знаю, що якщо буде доступ на ринок, аграрії подвоять свої прибутки. Якщо зможуть зробити переробку сільгоспродукції, вони подвоють свої прибутки. А ми отримаємо стабільні ціни на всі продукти харчування, тому що аграрії будуть доносити продукцію до вас. І третє, що ми зробимо для аграріїв, ми зафіксуємо пільгову систему податкову на довгі-довгі роки. Пільгова система оподаткування – це і буде основою розвитку аграрного бізнесу. Я також хотіла би зараз сказати вам, що я розумію проблеми аграріїв, я є вашим партнером. І те, що ми прожили з вами разом дуже важкий кризовий період, але аграрна галузь одна, яка не знизила обсяги виробництва, а підвищила їх і показала високий клас роботи. Я дякую всім аграріям країни за це. Ви дійсно справжні герої України, так як і всі люди, які пережили важку-важку кризу. Я також хотіла би зупинитися на напрямку, який для нас є, як для країни, пріоритетним і визначальним. І я його тільки що назвала вам як один з найважливіших пріоритетів. Це система охорони здоров'я. Ви знаєте, система охорони здоров'я, здоров'я наших людей, тривалість життя наших людей – це те, що, на жаль, тягне Україну в інтегрованому показнику розвитку людини майже на дуже низьке і одне з останніх місць. Тому що світ прирівнює термін життя людей до 85 років. Ми маємо для чоловіків і жінок 66-67 років середній вік життя. І до 85 років, щоб піднімати вік життя, а в розвинутих країнах є середній вік життя і 70 років, і 72, і більше. Нам потрібно дуже важко працювати в цьому напрямку. І тому моя стратегія реформування системи охорони здоров'я, вона складається з трьох важливих речей. І я хотіла би, щоб ми зараз з вами проговорили про сутність, про те, як це мусить виглядати. Перше і головне, нам потрібно підняти якість продуктів харчування, підняти якість води, підняти екологічні умови, в яких живуть люди. І це перша передумова здоров'я нації. І це перша передумова, що ми будемо боротися з захворюваннями, які сьогодні мають досить високі рівні в Україні.
І я думаю, що прикладом може бути і перекриття входу в Україну неякісної продукції. Ви знаєте, що онкозахворювання, вони в тому числі виникають, коли людей пічкають генно-модифікованими продуктами, так зване ГМО. І ви знаєте, що чим більш має зміст генно-модифікованих складових продукт, тим він більш небезпечний для життя і тим він дешевший, що саме важливе. І тому я хотіла би, щоб також ви знали, що наш уряд жорстко заборонив будь-які продукти з вмістом ГМО. І це значить, що ми прийняли постанови, побудували лабораторії, започаткували систему контролю. Це ми почали робити в 2005 році, але не встигли, тому що через декілька місяців нас просто прибрали від влади. Але в той же час, коли в 2007 році Янукович прийшов в уряд прем'єр-міністром, є постанова 1330, яка прийнята в 2007 році, де на догоду якраз великим постачальникам продуктів з вмістом ГМО якраз була скасовані всі постанови, які обмежували завезення таких продуктів в Україну. І була започаткована позиція, коли ГМО можуть мати дуже високий вміст в продуктах харчування і можуть завозитися на територію України безперешкодно. А це вже постанова 985, яку Янукович прийняв 1 серпня 2007 року. Це його політика. Це справжній Янукович, а не той, якого ви бачите на білбордах і в рекламній кампанії. Це його постанови, які ми зараз знову скасували, і ми знову обмежили доступ неякісних продуктів на прилавки. І далі ми будемо все більше і більше посилювати цей контроль. Ми розпочали побудову цілих мереж лабораторій, які дають нам можливість контролювати в кожному регіоні якість води, яка є в роздрібному продажі, якість продуктів харчування і тим самим захищати здоров'я людей. Друга складова – реформування системи охорони здоров'я. Ця друга складова якраз пов'язана з тим, що ми зобов'язані за лічені роки зробити повну модернізацію системи охорони здоров'я, оснастивши новітнім медичним обладнанням, новітніми медичними технологіями. І я знаю, що нам це вдасться, тому що ми поміняли повністю, цілком і повністю всю систему підходів до фінансування, закупівлі Медичного обладнання, медичних технологій. Якщо б це робити з бюджету прямими видатками, і якщо б це треба було дійсно під ключ зробити модернізацію галузі, потрібно витрачати 25 років, тому що таких грошей на одноразову модернізацію в країні немає. І тому ми розпочали систему закупівлі медичного обладнання топ-класу номер 1 в світі на основі надання державних гарантій тим підприємствам і тим країнам, які виробляють медичне обладнання найкращого гатунку і найкращої якості, і технології, які є сьогодні первинними. І тому ми будемо завозити таке обладнання під державні гарантії, і ми за 1,5-2 роки зможемо переоснастити наші лікувальні заклади, в тому числі сільську медицину, в тому числі районні лікарні та і міські, і обласні. І ми вже почали це робити. Ви знаєте, що сьогодні спеціальні медичні машини постачаються в усі сільські дільничні лікарні. І ця програма буде тривати, поки ми не завершимо під ключ модернізацію, повне переоснащення системи охорони здоров'я. 1,5-2 роки нам потрібно. А потім розраховувати за це обладнання ми будемо 20-25 років. Це те ж саме, але обладнання ми отримуємо зразу і не чекаємо десятки років.